Знову у нас рубрика наша любима на каналі "Розпаковка". Що нам тут замовили? Ага, те, що ми замовили. Так, це повинні бути перехідні втулки. Все як полагається. В бумазі з солідолом. Так, це в нас, це в нас, це в нас три один. З фасками. Вибачте, це не три один, це п'ять три. Обмовився. Запрацювався. Фаски присутні. Так. Наступне у нас мечик. Мітчик десять крок один. Тут повинен бути комплект. Перший, другий номер. Зараз ми вскриємо, подивимось, що нам тут. Також гарно запаковані. Так, так, комплект. Перший, другий номер. десять крок один. Так, десять крок один, перший, другий номер. В принципі, вони заточені. Добре. Наступне, що у нас? Так, це плашки у нас. Плашки у нас Китай. чотирнадцять дев'ять Х С стандартна. Це у нас десятка. Десятка R шість М п'ять, схоже. Це у нас шістнадцятка стандартна дев'ять Х С. Так, наступне у нас це у нас ще одна десять. Тільки десятка вже стандартна, також комплект. І це у нас чотирнадцять на два, також комплект. І також Китай. Перший, другий номер. Перший. Заточений. І другий. В такій коробочці вони. Чикс. І все, в принципі.